Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Пане Ігоре, розпочнемо ми з того, що росіяни двічі вдарили «Іскандером» по базі відпочинку на Харківщині. Уточнює це голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він зазначив, що знову росіяни застосовують тактику подвійних ударів, яка спрямована на знищення мирних людей, медиків та рятувальників. Ми бачимо і спостерігаємо дійсно, що ворог запускає ось ці «Іскандери» з прикордонних областей, таких як Білгородська, Воронезька, Ростовська, Курська чи Брянська області. І ці балістичні ракети мають доволі високу швидкість, тому на те, аби пройти в укриття, в людей є буквально хвилини. Так само лише кілька хвилин є і у З Р К «Петріот», щоб виявити та знищити ціль. І, пане Ігоре, як я розумію, саме тому «Іскандер-М» знищити набагато важче, адже він летить набагато швидше і за балістичною траєкторією.
Ну, питання в тому, що балістична траєкторія, і якщо відслідковувати, то вона прогнозуема. Тобто крилаті ракети можуть змінювати траєкторію, але інше питання, що в них не така велика швидкість. Балістична траєкторія, вони швидкість така, що інші засоби протиповітряної оборони не можуть по ній працювати, а потрібні комплекси, батареї, такі як «Петріот» і САМ-Ті. На жаль, більше спроможних на це, ну, у нас на території поки з того, що нам відомо, немає. В зв'язку з цим неодноразово «Петріоти» збивали такого роду ракети в районі Києва і Київської області, тобто спроможні виконувати ці завдання. І питання полягає в тому, щоб з'явилися тако, такі комплекси чи їх аналоги саме в Харківській області. Це по-перше. По-друге, вони, крім цього, «Петріот» не дуже маневрені, скажімо, системи, їх треба прикривати від інших засобів, і тому потрібні Айріс-Ті. Так чи інакше треба формувати протиповітряну, протиракетну оборону навколо Харкова. І питання не тільки в цьому, ну, складність в тому, щоб це мати засоби і сформувати такого роду протиповітряну оборону, а ще в тому, щоб ці ж, наприклад, «Петріоти», які мають дальність на середніх великих висотах до ста п'ятдесяти кілометрів, могли збивати Су тридцять чотири, які двадцять чотири, які є будь-які літаки російські, які є носіями керованих авіаційних бомб, до того, як вони запускають ці бомби. Тобто вони на своїй території розганяються, піднімаються на високі на великі висоти, для того, щоб дальність дії цих управляємих авіаційних бомб була би більше. І з території Російської Федерації пускають такого роду бомби, які наносять шкоду нашим об'єктам оборони, в тому числі місту Харкова в даному випадку. Для того, щоб це знизити такі можливості ворога, потрібно дозвіл американців застосовувати ці комплекси по авіації на території Росії. Відомо, що позаминулий рік десь за рахунок застосування Петріота було одночасно в повітрі над російською територією знищено два літака і три вертольота, гелікоптера. І це був на поточний час якби рекорд світовий. Ізраїльтяни зробили, радянські літаки, літальні апарати знищили чотири одночасно, а от наші встановили. Але після цього росіяни сказали, що це буде, значить, вони сприймати як застосування чуть ли не ядерної зброї. В общем, тиснули на американців, вони зробили таку роду заборону. Тобто, як і раніше, не вистачає американцям рішучості відносно ескалації, можливості застосування ядерної зброї. Ну і от прем'єрка Естонії говорить, ще третє, чого це, якщо Україна не устоїть, вона це показує, крім цих двох позицій, і ще відносно того, що буде хвиля міграції, значить, велика кількість в Європу, і, ну, і взагалі загроза наступним державам Східної Європи. Для того, щоб це не відбулося, треба інтенсифікувати допомогу Україні.
Пане Ігоре, щодо систем протиповітряної оборони і ракет до них, міністр оборони Британії Грант Шапс нещодавно заявив, що протягом травня Україна отримає від Британії сотню ракет для протиповітряної оборони та закликав союзників прискорити надання Україні військової допомоги на тлі наступальних дій Росії саме на Харківщині і не тільки. Як писала «Європейська правда», про це він сказав у коментарі The Sun, станом на зараз, якщо так узагальнювати і підсумовувати, що у нас із ракетами до протиповітряної оборони і, відповідно, що у нас із системами.
Гарне запитання, тому що при наявності все ж деякій кількості систем зенітних ракетних систем, і не тільки ракетних, зенітно-артилерійських систем, є достатня кількість, ну недостатня, але ж суттєва кількість, скажімо, ті, які можуть знищувати аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні літальні апарати, баражуючі боєприпаси.
Але окрема тема – зовсім небагато батарей, які збивають балістичні ракети, які наносять найбільшу шкоду. Якщо росіяни намагались там прибивати цю протиракетну оборону Києва навколо, то тепер навпаки вони вишукують там, де немає, не стоять, а у нас їх зовсім обмаль, комплекси «Петріот» чи САМ-Ті, і саме в ці райони по цим цілям, значить, які вони визначили, наносять удари балістичними ракетами, які комплекси на їх обороні неспроможні їх збивати. І тому президент, наше воєнно-політичне керівництво бореться за те, щоб поступало хоча б там сім спочатку «Петріот», про які йдеться розмова, на Харків, хоча б два, а потім збільшувати це до двадцяти п'яти комплексів, які б суттєво змінили ситуацію з протиповітряною, протиракетною обороною. Але ми поки не можемо набрати ці сім, ми бачимо, яким чином йде застосування літальних апаратів російських, особливо ті, які несуть управляємо, керовані ці бомби, і вони наносять досить суттєву шкоду нашим об'єктам. І принципово ще раз наполягаємо на те, щоб дозвіли на застосування у нас були на території, тобто це в порушенні всіх об'єктивних законів війни. Такі вимоги штучні американці, тому що от вони тут не вирішуються по тим старим питанням початку цієї війни, ескалація, застосування ядерної. От, це рішуче треба долати, і в тому числі і е, заход вже півроку вони гальмують, безумовно, еф шістнадцять, які можуть з'явитися, вони там кажуть, що там, ви ж бачите, як пересуваються терміни, і потім і обмежують, і обмежують і по кількості. Тобто, якщо це буде невнятно такі десять літаків, там двадцять літаків, то ну, це покращить ситуацію, але принципово не вирішить, на жаль.
Пане Ігоре, от ви слушно вказуєте і наголошуєте на тому, що нам потрібно все ж таки бити по території Російської Федерації і не тільки зброєю українського виробництва, вітчизняного виробництва, але і західного. І наші партнери, звісно, в цьому питанні рішення і відповідь гальмують. І паралельно з цим, що Велика Британія закликала Німеччину надати Україні далекобійні ракети «Таурус», а також дозволити завдавати ним ударів по території Криму. А це тимчасово окупована територія. Так сказав міністр оборони Великої Британії, так само Грант Шапс в інтерв'ю Sky News. На вашу думку, скільки ще, це більш риторичне запитання, будуть тривати ось такі самообмеження з боку наших союзників, а в даному випадку канцлера Німеччини Олафа Шольца? Тому що так, з приводу атакамсів ми отримали рішення, ми Так, на території України вони є, чи з касетними боєголовками, чи якісь інші модифікації, і ми ними можемо завдавати ударів по дислокації російських військових на, на тимчасово окупованих територіях. З випадку, у випадку з ракетами «Таурус», то тут поки що навіть не зрозуміла відповідь щодо їх так отримання чи передач.
В свій час канцлер Німеччини Шольц допоміг нам зрушити з місця поставки американських танків «Абрамс». Тобто він сказав, що леопарди зайдуть в Україну то тільки в випадку, коли прийме відповідне рішення уряд, ну, президент США. Це було зроблено, німці почали постачати, хоча американці на початку року про це казали, а Абрамси зайшли на кінець минулого року, да й то зі знятою броньою, підсиленою броньою, тому що там обіднений уран був, із усіх там їх не так багато, тридцять танків, ця броня, значить, знімалася. Така, такого роду допомога американська відбулася. З тих пір вони не постачають, значить, танки, але тепер може якби такий зворотній крок, я би сказав, тобто американці почали постачати на, на ну, велику відносно дальність триста кілометрів атакамси, хоча із касетною бойовою частиною німці можуть казати, так от давайте такі, як у нас Таурус, тобто інші бойові частини, тоді ми можемо допомагати. Це, по-перше, з боку американців, але ж ми пам'ятаємо і пропозиції тих же британців, які кажуть, якщо німці ви не можете, дайте нам Тауруси, а ми збільшимо кількість Storm Shadow. Тому що ну, це чимось треба, ви ж бачите, погрози найбільші, навіть не в бік американців з боку Російської Федерації, а британців як найбільш так ініціативних і рішучих, скажімо, пропозицій допомоги Україні. Тому, безумовно, завдяки тиску рішаться, я думаю, і Німеччина, і з його маневрами Шольц по Таурусам, але питання коли? Вони скрізь запізнюються, а потім виправдовуються, що так, треба було можливо, і ще раніше. А, а завдяки таким діям, ви бачите, яка зараз важка ситуація у нас на фронті, і, а це відбувається саме тому, що вони принципово не змінюють підходи. Тобто вони вже, американці в першу чергу, допомогли росіянам не програвати, і які наслідки росіяни наступають, а також допомагають Україні, щоб Україна не перемогла. І, ну, там з вами до кінця, тобто треба весь час, я вже там Більше року говорив про те, що давайте з кінцями розберемося, що мається на увазі. До речі, республіканці у демократа Байдена саме і вимагали в Конгресі, що було чітко заявлено, що ж вони розуміють, до якої перемоги треба дійти, тому що от завтра буде черговий Рамштайн, так Остін, міністр оборони, в свій час на першому Рамштайні сказав, що перемога, як вони бачать спільно з Україною, повинна бути така, що Російська Федерація ослаблена настільки, що не спроможна бути вести війну хоча б деякий, чи взагалі, чи деякий час, таку, як вона веде Україну. І де це реалізація цього посила американського, де після цього зробити паузу на півроку, чи в чому проявляється такий підхід, щоб досягнути таких результатів? Тут ще дуже важка робота нашого воєнно-політичного керівництва з керівництвом наших союзників.
Пане Ігоре, і також хочу згадати те, що відбувається, відбувалося на території Російської Федерації. Дрони Служби безпеки України влаштували феєрверк на території країни-агресорки і потужно палало на військовому аеродромі Кущевська та Слов'янському ен пе зе. Давайте спочатку про аеродром. На летовищі нібито знаходилося десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Це і Су тридцять чотири, і Су двадцять п'ять, і Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять. Поки не зрозуміло, скільки пошкоджено або знищено, але погані наслідки для російської авіації, сподіваємося, що вони є. Але давайте підсумовувати і говорити про те, наскільки це ось така атака унеможливить найближчим часом вильоти російської авіації, відповідно застосування саме цією авіацією керованих авіаційних бомб саме по позиціях українських військових, які перебувають на тому чи іншому напрямку.
Я б сказав, що це, ну, неможливо, це дуже рішуча характеристика ситуації. На жаль, вона поки що не така, але те, що це знижує, те, що це знижує потенціал, безумовно, однозначно.
Мінімізує.
І не втомлююсь говорити про те, що дивіться, по яким об'єктам. Після цього ви хочете перейти, мабуть, по ударам по ен пе зе, тобто літаки на аеродромах цілі раз Україна робить, ен пе зе і топливні всі структури російські два, і ще заводи, періодично заводи по випуску зброї.
Так, так.
Це саме ті об'єкти, які президенти Сполучених Штатів і прем'єр Великобританії в сорок третьому році узгодили, щоб підготувати до того, щоб успішно з меншими втратами висаджувати десант Нормандії. сорок третій рік, Касабланка. А чому така з, з, Збіг такий тоді, десятки років тому і зараз, тому що це вимагає об'єктивні закони війни. Це не побажання чи заборона американців, британців, будь-кого. Розумієте? А це е, об'єктивні закони війни, які писані життями і кров'ю солдатів всього світу. Це не цього нового, це не ноу-хау українське. І тому зрозуміло, що такого роду удари треба продовжувати. І ми, ми бачимо, що удари, які попередні, там аеродроми Гвардійське, Бельбек, а тепер Кущевський, які це ж, ви ж подивіться, там носії, це штурмовики якраз, і бомбардувальники середні, там Су тридцять чотири, значить, штурмовики Су двадцять п'ять, да які можуть носії і Су двадцять сім, ну навіть Міг двадцять дев'ять може нести і застосовувати такого роду авіаційне озброєння. Тому без, безумовно це потрібно. І досягати результатів, як ми за минулий рік ми досягли стратегічних результатів відносно зниження потенціалу Чорноморського флоту. Підкреслюю, невдалі дії на сухопутті, але стратегічного рівня результати на морі, що вимусили росіян прибирати кораблі з Севастополя, продовжуємо топити, і за добу потопили черговий там тральщик, російський корабель військовий, і продовжуємо якби тиснути, і вони бачать, що ми дістаємо в тому числі і дронами повітряними, і дронами морськими. А, і у нас були відкриті печаті, що там завершується, в якому стані іспити підводних дронів. Це дуже там, бачите, показували підводні човни, вони їх занурюють, тому що вже не знають, як спасатися. Дуже добре, якщо б туди піднести такий дрон підводний, запустити, і там вони занурили, але не зовсім підводні човни, їм треба допомогти і занурити остаточно, щоб лягли на дно і одна, і інший, і підводний човен. Тому там є відповідно рівня стратегічного, підкреслюю, це досягнення на морі, і нам треба допомога відповідна від союзників, випуск своєї зброї для того, щоб досягли цього в повітрі. І то, і інше, тобто зміни ситуації на морі і в повітрі, це кроки для організації потім на сухопутті деокупаційних дій.
Пане Ігоре, оскільки ви згадали так флот, то я додам коротко повідомлення, яке з'явилося. Зокрема, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко сказав, що російський тральщик Кавровіць, про який ви згадували, про поразку якого стало відомо сьогодні, брав участь у мінуванні виключно економічної зони України, тим самим блокуючи цивільне судноплавство. І По-друге, у жовтні ще двадцять другого року були повідомлення про пошкодження однотипного мінного тральщика проекту двісті шістдесят шість М, це Іван Голубець. І знову ж таки вказується те, що нині в Росії немає можливості відродити будівництво кораблів проєкту саме двісті шістдесят шість М, тобто такі втрати безповоротні. Віримо, що таких втрат безповоротних Росії буде набагато більше, не тільки на морі, але і всюди. Пане Ігоре, на сам кінець про ен пе зе, оскільки так перед цим згадала Слов'янське ен пе зе, керівництво саме цього нафтопереробного заводу заявило, що після кількох гучних прильотів завод зупинив свою роботу. Вони зараз оцінюють збитки, і ми також вчора згадували, що Bloomberg з посиланням на розвідувальне управління Пентагону писало, що удари українських безпілотників по російській енергетичній інфраструктурі на початку цього року вивели з ладу чотирнадцять відсотків нафтопереробних потужностей країни. І водночас Росія нібито заборонила експорт бензину на шість місяців. Ось такі методи, які використовує Росія, чи допомагає, чи допомагають вони пом'якшити вплив українських ударів, та що зараз з російським паливом, враховуючи так ось ті чотирнадцять відсотків вище згадані?
Бачите, такі удари по такого роду об'єктам, в даному випадку і заводи, які випускають, і десь сховище палива, допомагали американцям десятки років тому в Другій світовій війні, допомагають Україні в цій протистоянні цій агресії з Російською Федерацією. Але американці в той час самі цим займались, а зараз не схвалюють, як вони кажуть, щоб ми виконували такого роду завдання, ну, ґрунтуючись об'єктивними законами. На жаль, такі важкі умови для України, але ми бачимо, що по бензину вже в них, те, про що ви говорили, і ціни піднялись, і не вистачає його. По дизпаливу поки ще краще, а це те і інше, це постачання, значить, групування, в першу чергу, Збройних сил Російської Федерації на Україні. Треба там ще подивитися по керосину і вбити прямо по компонентам, які заправляються їх техніка, всіляка техніка, озброєння в Україні. І ми ж можемо, якщо зупиняти, зупиняти, вони там бояться, що підскочать ціни на бензин в Америці чи в світі, і в тому числі в Америці. Так от економісти серйозно говорять, що це не залежить більше там від хусідів, хай займаються хусідами. От, а нам допомагають для того, щоб ми це здійснили, навпаки, там буде якби підтримка, в тому числі виборчій кампанії.
президента Байдена, яка зараз відбувається в Америці. Тому е, об'єктивні закони є, їх е, треба керуватися іми в організації і ведення бойових дій, тому що е, порушення, невиконання їх вимог е, приводить до поразки, на що ми піти не можемо. Американці все це повинні ураховувати, так як вони робили десятки років тому, а й зараз у цій війні з країною-агресора, яке веде Україна.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу професійну думку. Буду очікувати на наступну зустріч. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був на прямому зв'язку.